Привіт, друже, знову. А, сьогодні хочу поговорити з тобою про е, мій такий маленький проект, соціальний безкоштовний проект для людей е, і для мене, звісно, тому що е, він в першу чергу допомагає мені і, звісно, його розкриває для великої кількості людей, тому що він перевірений мною практично. Саме його назва називається «П'ятикутник балансу». Pentagon Balance. Ну, це якщо дивитись на переклад англійської мови. Чому я його переклав? Бо реально звучить круто. Ось. А що ж там буде такого а, класного і чим він буде так допомагати людям? Ось це питання, напевно, після того, як я зробив останню публікацію в своєму блозі ер три Романіва Ростислава. Було багато запитань а, стосовно цього п'ятикутника балансу, але я скажу чесно, я тримаю зараз це в секреті. Ось, ну, в даному випадку нічого там гіпер великого такого гіперсекретного немає. Я розкрию деталі. В подальшому під цим відео буде вже посилання на блог, де ви зможете отримати детально вичерпну інформацію та, назву так, правила використання, які допоможуть зручно його використовувати. На рахунок самого п'ятикутника балансу, його ціль, його місія зробити так, щоб людина, наприклад, я, ти, друже, коли дивишся це відео, тебе е, в будь-якому випадку цікавить така інформація, яка приносить користь, оскільки корисні відео, вони заряджають нас чимось таким, навіть не знаю, як це передати, але вони заряджають нас зсередини, і це вже круто. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви вже хочете стати кращим. П'ятикутник ж балансу. Що він зробить? Він допоможе вам подивитись на свої пріоритети збоку. Все просто. І розподіливши, подивившись на ці пріоритети, ви зможете побудувати ту ланку, яка вас запустила, в яку мало часу додаєте, а в яку ланку додаєте більше часу, звідти трошки взяти часу і додати в, в ту, яку вам потрібно. Для кого це? Бували випадки, от, друже, коли просто часу багато, ніби багато часу, але нічого так і не зробив. Бували? Пройшов час, також результатів не було. Або бували такі моменти, що просто кожна хвилина зайнята, постійно щось робиться, робиться, робиться. І йде відволікання. Відволікання на якусь одну ланку. Наприклад, треба зробити гроші, заробляємо гроші, заробляємо, заробляємо, заробляємо. А всі інші ланки, про які я не буду зараз розповідати, ви побачите це на блозі ер три, всі інші ланки просто пустують. А інколи просто сохнуть. Їх треба заповнювати. Вони також потребують часу. В світі взагалі я приймаю таке рішення як для себе, як використання балансу. І рекомендую використовувати цей баланс також і вам. Саме тому був створений п'ятикутник балансу, який зможе вам збоку подивитись на свої пріоритети, на свої напрямки, розглянути ще раз концентрацію повністю, своє бачення зараз ситуації навколо і просто допомагати самому собі жити з насолодою, з кайфом і життєвою енергією. Мені приємно, що я сьогодні поділився з вами цим відео. Якщо ви вважаєте п'ятикутник балансу в майбутньому принесе вам масу користі, тоді е, задавайте запитання, пишіть. Е, в подальшому, коли появиться стаття у блозі, це буде впродовж цього тижня, ви зможете уточнити або в мене, або в мого менеджера Людмили всю необхідну інформацію, яка вас зацікавить. І, відповідно, як я й обіцяв, він буде безкоштовним, ви собі можете його роздрукувати і тримати на видному для вас місці, розписуючи детально свої пріоритети і цінності у житті, будуючи тим самим свій власний баланс. Мені приємно, що ви тим цікавитесь, і я взагалі радий розповісти вам про це. От, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних відео, також запланованих багато корисних продуктів, які я буду реалізовувати. Щасти тобі, друже!